Як була я людиною, то Прісею звалась. Я отуточки родилась, тут і виростала. Отут було на цвинтарі, я з дітьми гуляю І з Юрусем-гетьманенком у піжмурки граєм. А гетьманша, було, вийде та й кликне в будинок, онде клуня. А там мені і фіг, і родзинок, всього мені понадає і на руках носить. А з гетьманом, як приїдуть із Чигрина гості, то це й шлють, було, за мною, одягнуть, обують, і гетьман бере на руки, носить і цілує. Отак-то я в Суботові росла виростала, як квіточка. І всі мене любили й вітали. І нікому я нічого, ніже злого слова не сказала. Уродлива, та ще й чорноброва. Всі на мене залицялись і сватати стали. А у мене, як на теє, й рушники вже ткались. От-от була б подавала, та лихо зостріло. Вранці рано в Пилипівку, якраз у неділю, побігла я за водою. Вже й криниця тая замуліла і висохла, а я все літаю. Дивлюсь, гетьман старшиною. Я води набрала та повні шлях і перейшла. А того й не знала, що він їхав Переяслав Москві присягати. І вже ледве я наледве донесла до хати оту воду. Чом я з нею відер не побила? Батька, матір, себе, брата, собак отруїла тію клятою водою. От за що караюсь, от за що мене сестрички і в рай не пускають.